Будемо говорити про це і не тільки з моїм гостем. Це Андрій Чубик, виконавчий директор Центру глобалістики «Стратегія двадцять один, двадцять перше століття. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Андрію, хотілося б почати, щойно от уважно з вами стежили разом за випуском, так, з заяви пан Гі Муна на Санкт-Петербурзькому міжнародному економічному форумі у Росії, який, власне, заявив про те, що саме Росія, як постійний член Ради безпеки з правом вето, має відіграти критично важливу роль у вирішенні нагальних глобальних питань від завершення конфліктів в Україні і Сирії до захисту прав людини і контролю за непоширенням зброї масового знищення. Це я так вже абсолютно точно процитував. Як взагалі це розцінювати?
На жаль, такі заяви останнім часом частішають. Вони показують малодушність лідерів міжнародних організацій, провідних країн світу і небажання брати на себе відповідальність за вирішення глобальних проблем, викликів, які стоять перед світом і Україною, зокрема. Не може держава, яка є одним з ініціаторів цілої низки криз, війн і інших критичних явищ на пострадянському просторі і зараз в Сирії, бути рівноправною стороною у їх вирішенні. Тому що дев'яносто відсотків з того, що зараз горить в, в нас, навколо нас і у світі, за ним стоїть Росія, і навіть не Росія, а Кремль з його невеликим оточенням, які намагаються таким чином.
Угу. Постійний член Ради безпеки. А от тенденцію я хотів з вами ще обговорити. Дивіться, Санкт-Петербурзький міжнародний форум, так, Північний потік два, зараз обговоримо обов'язково це. Франція, Сенат, який, ну, начебто рекомендував уряду Франції зняти санкції з Росії. Потім Штайнмаєр, який проводить, минулого тижня була така, таке повідомлення, що проводив зустріч з представниками бізнесу німецького і сказав, що поступово треба знімати санкції з Росії за виконання мінських угод. Там трошки виконали, ми трошки зняли санкції, трошки виконали, ми трошки зняли санкції. Звісно ж таки, нагадаю, що сьогодні Рада Євросоюзу продовжила ще на рік санкції, введені у відповідь на незаконну анексію Криму і Севастополя. Але ось про ці заяви, про що тенденції свідчать?
Можна ще раз повторити, що лідери, політики такого світового рівня крок за кроком намагаються повернутися до звичайного бізнесу з Росією. Це диктують бізнес-інтереси, тобто є таке правило, що бізнес в разі можливості отримати високі доходи, він піде на будь-які порушення, злочини і так далі. І це, на жаль, спрацьовує у, у всіх відношеннях. Тобто, чи це німецький бізнес, чи французький, чи інший.
Є, є певні стримуючі фактори, одним з яких є, так би мовити, питання, як зберегти обличчя. Для багатьох топ-політиків Євросоюзу зараз питання, як зберегти обличчя і повернутися до цього бізнесу.
Угу.
На жаль, ми бачимо крок за кроком, як ці позиції посилюються, як ці люди поступово намагаються відновити той рівень співпраці з російським керівництвом, який в них був. Він диктується банально їхніми інтересами.
Ну, у продовження, у продовження теми, продовження санкцій ще на рік від Ради Євросоюзу, так, є вже свіжа заява віце-прем'єр-міністра Росії Ігоря Шувалова, який скаржиться, що притисли вже Росію, ну, фактично Радянський Союз перед розвалом. Давайте зараз послухаємо цитату і обговоримо.
Ми пережили точку в січні-лютому і березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона була жорстокішою для економіки, аніж напередодні розвалу Радянського Союзу. Найважчий період – це був кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого року, коли у нас зниження ціни на енергоресурси, вільний курс, і як наслідок цього ми ввели вільний плаваючий рубль і багато чого іншого. Все склалося в один момент, і нам говорили, що буде крах.
А тепер що говорять?
Ну, насправді Росія тоді мала фінансову подушку, яка, яку вона використовує до сьогодні. Це їхні фонди, які вони зібрали за рахунок нафтогазових доходів. Вони частково цим користуються і до сьогодні. Тобто той факт, що відмовився Євросоюз поширювати санкції на купівлю нафти і газу російського, він зіграв свій фактор.
Угу.
Тобто таким чином Росія фактично зберегла можливість валютних надходжень, так, в меншому вигляді, але в Росії ніхто ніколи не турбувався особливо стандартами життя людей. Вони в основному грають, як вони називаються, в велику гру і за ціною не стоять.
Угу. Ну, от, до речі, щодо надприбутків, а точніше, прибутків, яких зараз немає, президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер заявив, що введення в дію газопроводу «Північний потік-два» змінить ситуацію на ринку газу у Європі. Відповідний лист, датований третім червня, відправили владі Угорщини, Латвії, Литви, Польщі, Румунії, Словаччини, Чехії та Естонії. Реалізація проекту «Північний потік-два» не повинна проходити поза правовим простором або виключно за російськими законами, йдеться в листі Юнкера. Ось це до чого? «Північний потік-два» вже ж начебто була закрита тема.
Ні, якраз Північний потік два зараз повертається знов на порядок денний, і він є, з однієї сторони, тріумфом російських лобістів, які намагаються добитися від Путіна і компанії чергових порцій фінансових вливань, тому що це будуть однозначно компанії, наближені до його оточення, то, так би мовити, круг друзів Путіна, хто отримає відповідні підряди.
Угу.
А з іншої сторони, є інтерес зі сторони крупних міжнародних компаній, які можуть виконувати високотехнологічні роботи.
Але ось дивіться, вже є свіжа реакція Нафтогазу із заявою, що транзит газу до Є С через Україну буде дешевшим, ніж Північним потоком два. Вартість транзиту, це якраз територію України, передбачається з дві тисячі двадцятого року, буде в декілька разів дешевшим, ніж Північним потоком два. Ну, от виставляємо відповідно свої аргументи. Це може подіяти, чи, як ви говорите, за ціною не постоїть Росія, і якщо можна буде реалізувати Північний потік два, наприклад, то все ж таки його реалізують скоріше, а не будуть рахувати, чи вигідніше транзитом через територію України.
А Нафтогаз абсолютно правильно поступив, і його реакція пояснює економічні переваги маршруту через Україну. На жаль, Росія не керується ні економічними, ні навіть політичними в позитивному сенсі цього слова підставами. Вони керуються прихованим інтересом оточення Путіна і геополітичними імперськими амбіціями, які частково покривають, знову ж таки, їхні меркантильні інтереси.
Угу. Угу.
А з сторони європейців є банально бажання отримати великі підряди, отримати додаткові доходи. Ось, і ми, наприклад, знаємо, що Північним потоком, навіть першою його гілкою, транспортувати недешево, тому що вони зобов'язані повертати кошти, які взяли як кредитні ресурси, платити відповідно дивіденди тим, хто має акції. І те ж саме однозначно буде і з Північним потоком два. Наразі це бажання геополітично покарати Україну і розпиляти черговий шмат в декілька десятків мільярдів доларів серед своїх.
Угу. От ще хотів би ще одну політично важливу заяву від колишнього президента Франції Ніколя Саркозі, який теж в ході Петербурзького міжнародного економічного форуму закликав Росію і Європу скасувати санкції. І, зокрема, ось цитата, що Україна повинна стати сполучною ланкою між Європою і Росією, тому він, якраз Ніколя Саркозі, виступає проти вступу України до НАТО та її глибоку інтеграцію до Європи, до Європейського Союзу. І також Саркозі закликав Росію дотримуватися територіальної цілісності своїх сусідів. Ну, це якось дуже дивно виглядає такі заяви колишнього президента Франції із серії «Мирись, мирись і більше не дерись». Ну, тобто, до чого це? Все одно Росія не буде поступатися, Україна начебто рухається до Європейського Союзу, співпрацює з НАТО.
Безперечно, тут питання стоїть в декількох площинах.
Підкупили?
Ми знаємо сумну, так би мовити, роль Саркозі в того часу, в дві тисячі восьмому році, коли Росія напала на Грузію. Наразі цей політик намагається повернутися в високу політику, тобто добитися знову повернення на пост президента Франції і використовує ті лозунги, які би були цікаві і які би підтримали в Франції, оскільки він представляє такі політичні кола, які зараз борються з відверто націоналістичними по типу Марі Ле Пен. Ось він намагається відтягнути максимум електорату на себе. Ось тут, безперечно, він е, говорить з однієї сторони речі, які допомагають йому зберегти обличчя, тобто підтримка територіальної цілісності, а з іншої сторони говорить е, конкретні кроки, які готовий лобіювати при своїй перемозі в співпраці з Росією.
Угу. Ну, от ще хотілося б нагадати, що зі свого боку прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час візиту до США заявив, що світова спільнота повинна продовжити санкції щодо Росії, допоки вона не припинить військову агресію. Санкції можна скасовувати тільки тоді, коли агресор повернеться в свої кордони, коли агресор відмовиться від своїх агресивних планів. Ну, от загалом Гройсман висловив задоволення конкретністю підходів американської влади до вирішення питань підтримки України. Зокрема, і сенатор Джон Маккейн запевнив, що у відданості підтримки Україні. Ось тут запитання, дивіться, Гройсман у Сполучених Штатах говорить про підтримку і про необхідність продовжити санкції. Тим часом самі європейці, представники Європи, говорять зовсім протилежні речі на Петербурзькому форумі. Ну і пан Гі Мун також говорить абсолютно дивні, робить якісь заяви. Ось як оцінити, чому риторика в Сполучених Штатах лунає одна, а від представників Європи зовсім інша? Це розбіжності в поглядах чи загравання з електоратом з обох боків?
З моєї точки зору, європейські лідери ще два роки назад не були готові і не хотіли йти на якісь серйозні акції, санкції, в тому числі проти Росії. Вони хотіли обмежитися політичними заявами, виразом стурбованості і на цьому поставити крапку, тому що е, інтереси бізнесу їх набагато більше цікавлять і підтримка внутрішня, ніж якісь там події за кордоном. Тобто Євросоюз зараз дуже швидко втрачає геополітичну вагу.
Угу.
США, на щастя, залишаються геополітичним гравцем. Наразі йде певне послаблення в силу того, що чинний президент готується звільнити свій пост в результаті чергових парлам... президентських виборів. Ось. І все буде залежати від того, як новий президент побудує свою лінію. Але однозначно вона буде набагато однозначніша, чіткіша і послідовніша, ніж це роблять зараз європейські лідери і лідери міжнародних організацій.
Пане Андрію, от ви сказали про послаблення геополітичного значення, так, наскільки я зрозумів, Є С. І от я просто дивлюся, що термін дії нинішніх санкцій проти Росії спливає двадцять третього червня цього року. Це ще до повідомлення про продовження санкцій. І двадцять третього червня ще Брексіт. Британії, британці будуть висловлювати свою згоду або ні на референдумі про ймовірний вихід з Європейського Союзу. Ось на сам кінець хотілося б від вас оцінку отримати. Ну, по-перше, ваш прогноз, як проголосують, а по-друге, а ось це теж не продовження послаблення геополітичного значення Європейського Союзу.
Звичайно, навіть сам факт проведення таких референдумів є фактором, який послаблює геополітичне значення Євросоюзу. Тут потрібно розуміти, що низка країн, вона не бажає посилення, тобто вже давно ведеться дискусія, чим стане Євросоюз, чи це буде просто добровільне таке, умовно добровільне об'єднання, хай навіть за певними договорами, чи вони все-таки перетворяться на Сполучені Штати Європи. Більшість учасників наразі не бажають такого процесу, вони хочуть зосередитися на своєму маленькому політичному полі і не грати, вони, на жаль, поки що не доросли до того рівня, щоб грати в геополітичні ігри. Зараз потрібно розуміти, що світ постає не тільки перед якимись економічними викликами, які можна вирішити через зони вільної торгівлі, безвізовий режим чи преференції іншого характеру, економічного. Тут потрібно розуміти, що настав час знову говорити про важливі кардинальні політичні кроки, говорити відверто і прямо е- називати причини виникнення глобальних е- якихось кризових явищ і послідовно е- боротися проти них.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за цікаву розмову у цій студії. Нашим глядачам нагадаю, що зі мною був наш гість Андрій Чубик, виконавчий директор Центру глобалістики «Стратегія двадцять перше століття».